Дизайнерські форми від Richard Mille за суперціною $45. Друзі, радий вас вітати на каналі Arch Clock. З вами Артур. І сьогодні хочу поспілкуватись з вами за годинники від бренду CURREN, тому що дійсно такого дизайну я давно не бачив. Тож давайте більш детальніше розглянемо. Поїхали! Модель доступна в різних варіаціях кольорів, давайте більш детальніше розглянемо. Перша модель у нас йде з сатиновим корпусом в срібному кольорі і класний блакитний ремінець. Дуже, до речі, зараз популярний колір. Так, друга модель у нас йде з чорним ремінцем. Ось так це все виглядає. Червона кнопочка у нас тут цікаво виглядає. Модель із червоним ремінцем. І, звичайно, помаранчевий, також цікавий молодіжний колір. Більш детальніше розповім за годинник на прикладі моделі з червоним ремінцем, тому що він мені найбільше до вподоби. Друзі, розміри корпусу 50 на 40 мм, висота у нас 15 мм, матеріал корпусу сталевий, ось так це все виглядає. Скло мінеральне стійке до подряпин, циферблат виконаний в стилі скелетон, що додає годиннику брутального вигляду, а також люмінесцентна підсвітка, що так чудово світиться в темряві. Стильно виглядає сам у нас корпус, матовий. Також мені подобається тим, що безель в нас йде з такими цікавими винтами, додає брутальності і, звичайно, сатинований корпус також додає свого особливого стилю. Демонструю вам, як виглядає підсвітка в даній моделі, я впевнений, вам сподобається. Увага! Просто погляньте, який стиль. Дійсно хочеться роздивлятись вночі його максимально. Дуже цікаво виглядає. Модель представлена з м'яким каучуковим ремінцем, дуже м'якенький та зручно лежить на руці. Сам ремінець у нас йде з звуженням 24 мм ширини вгорі і донизу 22 мм. Довжина самого ремінця у нас стандартна 23 см та класична сталева застібка, що не буде розстібатись. Чим ще подобається мені ремінець в даній моделі, тому що він чітко продуманий до корпусу, має підвищення ось тут, щоб дуже зручно годинник виглядав на руці. Ось для прикладу, рука 18 см. Ось так це все виглядає. Дуже зручно, друзі. Механізм годиннику кварцевий, тобто на батарейці, бренд Miyota, всіми відомий японський бренд, який служить довгі роки. В принципі, на одній батарейці вистачає заряду йому до 2 років використання. Тоді просто замінюєте батарейку і без питань користуєтесь годинником далі. Щодо функцій, то в годиннику є дата та час. Як виставляти все, все дуже легко і просто, будь ласка, витягуєте повністю завідну головку. Ось так прокручуєте, виставляєте сам час, скільки вам потрібно. Потім на одне положення до серединки ставите і замінюєте взагалі, яка вам потрібна дата. Все дуже швидко і годинник працює чітко, без нарікань і дарує круті емоції від носіння. Одягнувши на руку, відразу відчуває, що годинник дійсно з гарних матеріалів, відчувається на руці, що це дійсно гарний, якісний годинник.
Чим особисто мені подобається годинник з червоним ремінцем, тому що, друзі, можна абсолютно під різні речі його носити, без різниці. Спортивний, класичний стиль, він завжди виглядає цікаво, виділяється і це немало важливо. Модель повністю з чорним ремінцем. Ну, друзі, я вважаю, що скоро весняний літній сезон, то хочеться якось виділитись, і звичайний чорний ремінець нікому не до вподоби, тож виділяйтесь і вибирайте щось цікаве. Також в помаранчевому кольорі, що мені подобається саме в даному кольорі, що сам циферблат в нас йде також із елементами помаранчу. Це доволі цікаво, тож якщо хотів виділитись максимально, ось цікавий варіант. Ось такий, друзі, вийшов огляд на брутальний стильний годинник. Тож підписуйся, тисни дзвіночок і, звичайно, переходь в інстаграм-магазин Arch Clock та роби свій вибір приємних покупок.